Дуже неспокійний ранок на столичному проспекті Маяковського. У годину пік на зупинку громадського транспорту ледь не вилетів легковик «Жигулі». Некеровану машину на шаленій швидкості зупинила вантажна «Газель», яка стояла біля тротуару.
Очень, очень помогла. Машину могло, вы же видите, вот рядом остановка. И там находились люди, я думаю, сейчас уже время прошло, нету. Но на остановке всегда находятся люди. И она летела прямо в остановку. И ее крутило еще ко всему же. И если бы не вот эта вот газелька, не вот эта, которая приняла на себя основной удар, то неизвестно, куда бы она полетела и какие бы.
Снести полностью, наверное,
Снести, а возле остановки еще магазин есть, и один, и второй. И там люди находились. Понимаете?
Фактично, «Газель» врятувала десятки людей, які стояли на зупинці. Однак постраждалі у цій жахливій аварії таки є. Травмувалися і водій, і пасажири легковика «Жигулі». Салон машини був забитий під зав'язку.
Как только что мы уточнили, в машине находилось 5 человек.
Три парня и две девушки, да. Пять человек было. Одна вообще ж говорила, одна выбежала, где-то там сидит. А остальные забрали в скорой. Все.
Свідки кажуть, що в машині їхала молодь. На вигляд усім максимум по 20 років. Трьох хлопців та дівчину забрали до лікарні з тяжкими травмами. Та це й не дивно. Погляньте, що лишилося від легковика. Машина розкорочена вщент. Очевидці розповіли, що старенькі «Жигулі» вилетіли з повороту на дуже великій швидкості.
Ну, судя по всему, ну, знаете, как молодые, они глупые.
Гонят.
Гонят, да, на такой скользкой дороге. Он, видите, колеса разные, резина лысая, тормоза неравномерно. Вот ее начало крутить.
Отже, «Жигулі» вилетіли з кругової розв'язки на надто великій швидкості. Машину почало крутити, і вона полетіла у бік зупинки і вже біля самісінького тротуару врізалася у «Газель».
Я вообще удивляюсь, как тут, ну, чуть-чуть бы поближе, да, и наверняка бы еще кто-то из стоящих просто пострадал.
Свідки кажуть, що причина аварії не лише велика швидкість. Молодий водій «Жигулів» ледь не повбивав людей, бо він безвідповідальний. Адже технічний стан його машини взагалі не дозволяє на ній їздити.
Так этой машине уже, наверное, столько, сколько мне. Машина, как вы видите, автомобиль старенький. Видимо, ухода за ней не было. Как правило, в автомобилях такого класса тормоза берут не синхронно. Дорога скользкая. Резина мало того, что лысая, она еще и разная.
Більше відео з місця цієї карколомної аварії ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі. А ми лише додамо, що за минулу добу в Україні сталося понад 660 аварій, в яких постраждали майже 100 людей, семеро загинули.